Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху України. Поїхали! Наступний розділ двадцять восьмий. Рух по гірських дорогах і на крутих спусках. Звертаємо увагу, що є така зірочка і примітка про те, що вимоги даного розділу стосуються лише ділянок доріг, що позначені дорожніми знаками один шість крутий підйом і один сім крутий спуск. Очевидно, це треба сприймати таким чином. Якщо є відповідні знаки, то обов'язково застосовуємо вимоги розділу двадцять восьмого. Якщо ж начебто візуально є підйом чи спуск, але не встановлені дані знаки, тоді вимоги двадцять восьмого розділу не обов'язкові до виконання. двадцять вісім один. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються вгору. Від себе додамо це правило дії, якщо засоби регулювання або спеціальні правила не передбачають інший порядок руху. Про що йде мова? Ну, уявити тут, скажімо, світлофор чи регулювальник з'являється і встановлює інший порядок. Каже, що водій білого автомобіля може проїжджати, а чорному забороняє рухатися. Тоді, звісно, що треба слухатися засобів регулювання дорожнього руху. Але якщо засобів регулювання дорожнього руху, таких як регулювальник, світлофори, відповідні знаки пріоритету нема, ми зустрічаємося не з оперативним якимсь транспортним засобом, що рухається із проблисковими маячками, це окрема історія. А коли йде мова про звичайні транспортні засоби. Ось тоді за умовчуванням вступають в силу наступні правила. Трошки здалеку зайдемо. Якщо прибрати ось ці знаки, крутий підйом, крутий спуск, тоді на рівній ділянці дороги за умовчуванням діє наступне правило. На чиїй смузі є перешкода, саме той водій має поступитися. Але якщо брати гірські дороги, круті підйоми і спуски, там інше правило. Тут справедливо порахували, що водієві, який рухається на підйом, завжди важче. Можуть бути проблеми потім з рушанням з місця, якщо він зупиниться. Якщо, скажімо, слизька дорога, то взагалі можуть колеса буксувати, Може автомобіль цей зносити, совати вниз по дорозі. І ось, зважаючи на вище сказано, зробили наступне правило. Не зважаючи на те, на чиїй смузі перешкода, саме той водій, який рухається на підйом і якому важче, має перевагу в русі. Відповідно, той, хто рухається на спуск, зобов'язаний дати дорогу такому транспортному засобу. двадцять вісім два. На гірських дорогах і крутих спусках водій вантажного автомобіля, дозволена максимальна маса якого перевищує три з половиною тонни, трактора та автобуса повинен а. Користуватися спеціальними гірськими гальмами, якщо вони встановлені на транспортному засобі заводом-виробником. Не будемо вдаватися в технічні деталі, просто обмежимося тим, що якщо на таких транспортних засобах встановлені спеціальні гірські гальма, то зрозуміло, що їми треба користуватися. Б. Під час зупинки або стоянки на підйомах і спусках користуватися противідкотними упорами. Ось таким чином можуть виглядати ці противідкотні опори. Звернемо увагу, що вимога, щоб вони були в комплектації транспортного засобу, висувається тільки до водіїв вантажівок більше трьох з половиною тонн, тракторів та автобусів. Якщо брати, зокрема, легкові автомобілі, то ми не зобов'язані мати в комплектації оці противідкотні опори і, відповідно, не зобов'язані під час зупинки стоянки на підйомах-спусках ними користуватися. Звісно, для себе можемо ми їх придбати і користуватися, але, ще раз повторюся, не зобов'язані це робити. двадцять вісім три. На гірських дорогах заборонено а. Рухатися з непрацюючим двигуном та вимкненими зчепленнями або передачею. Іншими словами, здійснювати так званий у народі рух накатом. Звідки взагалі взялося таке поняття, як рух накатом? Для чого його водії можуть застосовувати? За логікою речей, начебто, коли ми рухаємося на спуск, на затяжному якомусь спускові рухаємося, може виникнути така спокуса, мовляв, навіщо мені палити, випалювати пальне, якщо автомобіль з гірки і так буде прекрасно їхати. Давай я вимкну передачу, а можливо навіть я взагалі заглушу двигун, автомобіль і так прекрасно буде котитися декілька сот метрів, прокотиться з гірки з цієї, і таким чином я зекономлю певну кількість пального.
Якщо брати більш старі автомобілі з карбюраторними ще двигунами, то там дійсно можна говорити про певну економію пального за таких обставин. Але якщо брати сучасні автомобілі інжекторні, то там ніякої економії пального при вимкненому зчепленні чи вимкненій передачі не спостерігається взагалі. Не будемо вдаватися в технічні деталі, як це все працює, як це все реалізовано, але впевнитися в вище сказаному дуже легко. Якщо перевести бортовий свій комп'ютер на вашому автомобілі у такий режим, який показує миттєву витрату палива. Так ось, коли ми без вимкнення передачі просто відпускаємо педаль газу, ось цей датчик показує цифру нуль. Не дивлячись на те, що начебто двигун працює, але насправді паливо у циліндрі двигуна не подається. Там чисто повітря подається і, по суті, відбувається така імітація роботи двигуна. Він у повноцінному режимі паливо не споживає, його не спалює взагалі. Якщо ж попередню передачу вимкнути, рухатися на нейтральній, як кажуть у народі, тоді миттєвий розхід палива буде відрізнятися від нульової величини. Певну кількість бензину чи іншого палива автомобіль буде все-таки споживати. Тому ще раз скажемо, підсумуємо, що на сучасних автомобілях, коли ми вимикаємо передачу, економії пального нема абсолютно. І навіть якщо б ця економія все-таки була, то це не та ціна, яку треба платити за безпеку дорожнього руху. Для будь-якої розумної людини, мені здається, вибір очевидний, правильний вибір є очевидним. На одній шальці терезів уявимо там п'ятдесят грамів економії пального, на іншій шальці терезів безпека дорожнього руху. Звісно, що розумна людина схилиться до другого варіанту. Справа в тому, що рух з вимкненою передачею, з вимкненим зчепленням, витиснутим зчепленням, або взагалі із непрацюючим двигуном є потенційно дуже небезпечним. У такому випадку стійкість автомобіля, його керованість різко погіршуються. Якщо справа доходить до гальмування, то гальмовий шлях, величина його теж різко збільшується. Як бачимо, суцільний негатив, що в результаті може призвести до такого плану наслідків. Тому я б говорив так, що на сучасних автомобілях у сучасному світі взагалі про таке поняття, як рух накатом, варто забути і не застосовувати його ні за яких обставин.
Ну, принаймні відмовитися від нього на потенційно небезпечних ділянках дороги, таких як е, спуски, підйоми, там, е, круті повороти, віражі якісь, е, при проїзді перехресть, пішохідних переходів, залізничних переїздів і так далі. Отакий буде до вас заклик. Продовжуємо. На гірських дорогах також заборонено буксирування на гнучкому зчепленні і В. Будь-яке буксирування під час ожеледиці. Як ми вже говорили у заняттях раніше, буксирування має свою специфіку, може за певних обставин являти певну небезпеку потенційну для учасників цього буксирування. Тому цілком справедливо порахували, що на гірських дорогах гнучке зчеплення взагалі застосовувати не можна, залишається тільки буксирування на жорсткому зчепленні або ж методом часткового навантаження. А якщо два фактори накладаються один на одний, і гірська дорога, та ще при цьому і ожеледиця, тоді взагалі забороняється будь-яке буксирування. Ось такі є нюанси щодо руху по гірських дорогах і на крутих спусках. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки.